Хочу разом з вами сьогодні прочитати текст, перше послання Солунян, перше послання апостола Павла до Солунян. Ми сьогодні, маю надію, пройдемо перший розділ і хотілося б зробити вступ, бо у мене, чесно кажучи, є в планах це послання налічує чотири розділи, і я хочу таку сказати серію проповідей по посланню до Солунян. Якщо дасть Бог і не буде інших ідей. Тому сьогодні план зробити вступ взагалі в це послання і пройти перший розділ. Тому ми зачитаємо перший розділ послання до Солунян. Павло і Силуан та Тимофій до церкви Солунської, в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у ваших, у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри, і про працю любови, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи Богом улюблені браття про ваше обрання. Бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були поміж вами для вас. І ви стали наслідувачі нам і Господові слово прийнявши у великому утискові з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та Ахаї, аж до кожного міста прийшла ваша віра в Бога, так що вам не потрібно казати чогось. Воно, е, вони бо звіщають про вас, який був прихід наш до вас, і який, е, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, і Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Саме найперше, що хочу сказати, друзі, одну історію для вступу хочу сказати з свого життя. Довелося мені працювати на одному об'єкті з віруючими людьми. І, як завжди, в християнських колах торкаються таких важких тем. І в нас одна із таких важких тем, та декілька важких таких тем піднялось. Говорили ми, говорили, в результаті я зрозумів, що ці теми, як завжди, про них роками говорять, але ні до чого не договоряться, в кожного є своя думка. І я собі подумав, чому нас тягне до якихось складних речей? Просто якісь складні теми, складні розмови і просто безрезультатні. І я думаю, треба почати з простих речей. І кажу йому, давай так краще, щоб наша розмова була предметна і збудовуюча. Давай краще поділимося останнім словом, яке було тобі відкрите під час читання Біблії.
І ви знаєте, чим розмова закінчилась? Так потихеньку з'їхав, з'їхала людина з теми і каже, мені пора працювати. Розумієте? Я собі тоді подумав, чомусь нас так тягне в складні якісь такі, знаєте, високодуховні там якісь теми розбирати, або якісь складні там глибини залізти. Друзі, а коли торкаємося до практики простих речей, друзі, коли останній раз мені звучало чітко Боже Слово, коли я його читав, і я зрозумів, що Бог до мене промовляє через Слово. Коли просто відкрилося, і це мене збудовувало, і я жив цим Словом, і цілий день виношував і думав про цю тему. Друзі, це ж прості речі, це просте християнство. І коли я говорю сьогодні і проповідую, буду говорити проповідь по посланню до Солунян, друзі, практичні речі, прості речі. Ми на них звертатимемо увагу сьогодні. Для того, щоб більш трошечки розширити історичні події, як це відбувалося. До речі, можливо, пам'ятаєте, впевнений, що ні. Я колись проповідував про те, як апостол Павло прийшов в Филипи, це було перше місце в Македонії, і він там почав проповідувати. Солунь – це друге було місце після Филип, він пішов із Филипів, від Филип'ян він прийшов в Солунь місце. І тут він почав проповідувати. Книга «Дії святих апостолів», ми зачинаємо тринадцяти віршів, історично, як почалося служіння в цьому місті. сімнадцятий розділ книги «Дії святих апостолів», з першого по тринадцятий вірші. Як вони перейшли Амфіполь і Аполонію, то прийшли до Солуня, де була синагога юдейська. Павло за звичаєм своїм до них увійшов і з ними змагався три суботи з Писання, виказуючи та доводячи, що мусив Христос постраждати і воскреснути з мертвих, і що Христос той Ісус, про якого я вам проповідую. І ввірували дехто з них, і до Павла та до Сили пристали, безліч побожних із геленів та немало шляхетних жінок. А невірні юдеї були, запалилися заздрістю, і якихось негідних людей назбирали на вулицях, учинили збіговисько та й бунтували те місто, і, набігши на хату Ясонову, шукали апостолів, щоб до натовпу вивести їх. А, а як їх не знайшли, протягли до начальників міста Ясона та декого з братів кричали: ті, що світ сколотили, і сюди ось вони поприходили. А Ясон їх до себе прийняв. Вони всі проти наказів кесаря чинять, говорячи, ніби інший є цар Ісус. І вони зворохобили народ та начальників міста, що слухали це. Але, узявши поруку з Ясона та з інших, вони їх відпустили. А брати відіслали негайно вночі Павла і Силу до Верії, і, прибувши, вони пішли в синагогу юдейську. Ці були шляхетніші за солунян, і слово прийняли з повним запалом, і писання досліджували день у день, та, чи так воно є. Тож багато із них тоді вірували, і почесних геленських жінок, та немало із мужів. Як солунські ж юдеї довідалися, що Павло проповідує Боже Слово у Верії, прибули вони і там баламутили та бунтували народ.
Така була історія, друзі. Тому апостол Павло говорить, що в непростих умовах солуняни вони прийняли Євангелію, в непростих умовах, тому, тому що на них був тиск. Я тільки собі можу уявити картину. Язичники, до яких приходить апостол Павло, вони вірять там багатобожжя, свої, свої вірування, свої нашарування. Приходить апостол Павло, проповідує чисту Євангелію, вони її приймають. І тут відразу величезний тиск. Приходять юдеї і починають їм вмішувати, що це не так, те не так, оце робіть, і роблять таку кашу. Да? І тим більше ми бачимо, яку, що вони роблять. Негідних людей, яких назбирали на вулиці, просто для того, щоб зробити натовп і зробити шум підняти, для того, щоб просто відвернути цих людей від віри. Подивіться, як працює сатана. Відразу, коли тільки проповідується Боже Слово, відразу величезний тиск. І на цих людей, які тільки прийняли Євангелію, вони її насправді прийняли, і вони повірили з величезною силою. Ми зараз будемо в тексті це бачити. Так от і питання, наскільки сатана відразу ополчається і робить тиск на цих людей. Мені цікаво, як, точніше, варіант тільки один. Якщо Бог береже, якщо люди надіються на Бога, тільки так вони можуть цю ситуацію пройти. Точно такий самий принцип, я думаю, кожен з вас може сказати, коли ми тільки увірували в Христа, який відразу починається тиск на наше життя з боку рідних, близьких, друзів і тому подібне. Тому читаємо, починаємо з Солунян, перший розділ. Саме найперше, церква в Христі. У першому вірші говорить апостол Павло. До церкви Солунської в Бозі, Отці і Господі Ісусі Христі. Не думаю, що це якась, якусь новину вам скажу, але важливий текст. Церква в Бозі і Ісусі Христі. Я коли дітям пояснював цей текст, привів такий приклад, що беремо монетку там п'ять копійок, наприклад, або п'ять гривень, кидаємо на надувну кульку, і оце п'ять копійок – це як церква. А цей шар – це як Христос, який опікується цією церквою. Друзі, і по-іншому не може бути. Якщо у церкви забрати Христа, то це вже не церква. І апостол Павло на цьому наголошує, що церква в Ісусі Христі, вона нібито як захована Христом, і вона знаходиться під опікою Христа. І це буде постійний процес, поки не закінчиться ера церкви, і ми бачимо, чим закінчиться ця церква, буде підхоплена і зустріч буде з Христом в небі. Цим закінчується ера, ера церкви на землі. І, до речі, цікаво, цікаво послання Солунян, чотири розділи, кожен із них закінчується тим, що буде прихід Христа. В кінці кожного розділу апостол Павло говорить про прихід Христа. Дуже цікаво. Для нас сьогодні є повод задуматися.
І, до речі, це для нас підбадьорення, друзі. Чого ми взагалі чекаємо? Чого ми взагалі чекаємо? Е, далі, читаємо третій вірш. Е, ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри, і про працю любові, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Друзі, е, нагадую про практичне християнство, про практичні прості речі. І от ми читаємо е, три пункти, які ми сьогодні, які ми сьогодні, на які сьогодні звертаємо увагу. Перше, діло віри. Апостол Павло говорить так, апостол Павло говорить три пункти. Діло віри, труд любові і терпеливість надії. Перше, діло віри. Згадуємо одинадцятий розділ книги Євреям. Щоб не витрачати час і не читати цей розділ, говоримо про мужів Божих, які вірою робили деякі речі, які парадоксальні для нормального, ну, звичайного логічного мислення. Вони просто вірою покладалися на Бога. Раціональне мислення, логіка тут взагалі недоречні. Люди чули голос Божий, такий як, наприклад, Ной, він почув, він зробив, і цим він спас себе і свою сім'ю. Тобто, що таке діло віри? Це тоді, коли ми почули, що ми повинні зробити, Бог до нас проговорив, ми чітко зрозуміли цю ціль, і ми її взяли і примінили в життя. Друзі, так і працює практичне християнство. Читаємо Боже Слово, розуміємо його і виконуємо. Христос каже, не той, хто слухає, а той, хто виконує. І це практично приміняємо в своє життя. Ной, Авраам, Мойсей, все всі ті люди, які почули, прийняли і зробили в результаті. Звичайно, кожен із нас може сказати, ну, виправдання можна завжди знайти, ну я ж не Авраам, я ж не Ной. Звичайно, що ми не далеко, не, навіть і не подібні цим людям, але ж, друзі, Біблія не відміняє ті моменти, що ми щось в своєму житті можемо зробити вірою і на своєму рівні. На своєму рівні. От дивіться, цікавий приклад є історія Івана, дев'ятий розділ, третій вірш, про людину, яка була сліпою народжена. І коли Христос зцілив цю людину, йому задають питання Христу. Е, кажуть, а хто це згрішив? Він згрішив чи його батьки? Тому що, ну, народилася сліпою, таке питання, знаєте, цікаве. І відповідь Христа. Ісус відповів, не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Друзі, подивіться, ця людина з вірою прийшла до Христа, отримала зцілення. І це було діло віри цієї людини. Але, дуже велике але, ми не знаємо, Біблія не говорить, скільки цій людині було років. Припустимо, ця людина була доросла вже, да, припустимо, двадцять-тридцять років. Ця людина сліпою була з народження. І вона жила, і це були важкі умови для людини. Тобто для того, щоб проявилися діла Христа і прославилося ім'я Боже, цій людині треба сліпою було декілька років ходити.
Але в результаті ця людина виконала діло Боже, вона прославила ім'я Христа. До чого я це все веду, друзі? У нас також в житті є діло віри. Може, воно малесеньке зовсім. І не треба себе рівняти до Авраама, який вірою там серйозні справи робив, да, і батько багатьох народів назвався, друзі. І ми коли дивимося на Авраама, думаємо, хто я такий? Та я нічого не можу зробити. Та і не треба грандіозні речі. Давайте почнемо з простого, самого найменшого. Коли мене торкається Боже Слово і каже, отак чини, або навпаки, отак не чини. Давайте це просто приміняти в своє життя. Дуже просто. Тому діло віри, друзі, коли ми вірою приймаємо ті речі, які неможливо пояснити логікою, але ми беремо їх і робимо, приміняємо своє життя. Далі, пункт Б, труд любові. Цікаво, що апостол Павло ці речі роз'єднує, хоча на перший погляд це одне й те саме. Знаєте, апостол Павло в посланні Коринтян майже цілий розділ уділив увазі любові. Саме якої любові? Практичної любові. Тобто він каже так, що я навіть, що б я не робив би, навіть якщо я своє тіло віддам, щоб його спалили, але не маю любові, від цього не буде результату. Так от і ми читаємо труд любові, друзі, все, що ми робимо, з яким мотивом ми робимо, а наповняє моє серце любов. Ви знаєте, не так давно довелося працювати з однією людиною, і він такий був, у нього на шкірі висипи якісь були, я не знаю, що це, якось так посоромився запитати, думаю, можливо, це людини, для людини больна тема. І знаєте, якось так дуже важко мені було сприйняти цю людину, що я аж вдома молився до Бога і кажу, Боже, ти говориш любити всіх людей. І бува, де, до деяких людей нам важко підходити. Да? Можливо, там якась людина негарна зовнішньо, можливо, навіть якась е, е, не, не криво, крива людина, чи я не знаю, як правильно назвати, ну, якась вада в людини. Да? Але ж Бог каже, любіть усіх, сприймайте. І для, для мене це був такий серйозний текст. Якось важко було сприйняти цю людину. Розумієте? Я молився до Бога, щоб Бог дав любові і можливості сказати цій людині Євангелію перше, а друге, щоб я не брезгував цією людиною, щоб я прийняв її такою, як вона є. Цікаво було спостерігати за самим собою. Але, друзі, слава Богу, я цій людині сказав Євангелію, багато часу було говорити, важка людина, важкі розмови були, але говорив Євангелію. Можливо, один із небагатьох разів, коли ну, вдалося просто людині Євангелію. Хоча людина провокувала і там свої теми якісь нав'язувала, важкі такі, на які неможливо відповісти. Все зупиняв і просто казав Євангелію цій людині. І для себе е, зробив висновки, що коли ми молимося і розуміємо, є якісь моменти, в які ми впираємося, де ми не можемо. Друзі, це саме той час, коли треба молитися. Треба молитися, щоб Бог працював в нашому житті. І це знову ж таки практичне християнство. Тому, друзі, робимо все з любов'ю.
Якщо мною не рухає любов, а саме любов до Ісуса Христа, друзі, і це, що ми робимо, ми робимо для того, щоб прославити ім'я Христа. Тому давайте про це не забувати. Це знову ж таки практичні речі, прості речі. Останній пункт в цьому вірші – терпеливість надії. Цікаво, друзі. Насправді церква переживала важкі періоди, ви знаєте це, різні періоди, і легкі, і важкі. Зараз я переконаний в тому, що церква проходить легкий період свого існування. Ми не один раз зауважували те, що в нас відкриті двері, включені мікрофони, колонки е, звучать достатньо гучно для того, щоб на вулиці можна було почути проповідь Євангелія. Друзі, ну, ми реально легкі часи проходимо, церква. І, знаєте, я собі задавав багато разів питання, що, можливо, навіть ми легкими такими хорошими часами випробовуємося. Тому що ви знаєте, що по історії церква, коли було важко, більше якось розповсюджувалось християнство, люди були сильніші в вірі, потім приходить свобода, і люди якось втопилися в цій свободі. І зараз просто, ну, такі, знаєте, всі вялі, і нібито всі привикли до комфорту, і з зони комфорту дуже важко вийти. Дуже важко вийти. Е, і от і питання, терпеливість надії, друзі, е, часто в от таких гарних умовах важче витримувати е, і цю терпеливість проявляти, чим у важких обставинах. Тому що в важких обставинах ми відразу знаємо, куди бігти. Ми біжимо до Бога. А коли все добре, дуже часто ми до Бога і не біжимо, бо, ну, в принципі, і так все добре. Чого до Бога бігти, да? І ми трошечки можемо зваритися в цих умовах. Тому, друзі, терпеливість надії. Не забуваємо про те, що наша надія – це Христос, який в результаті забере нас, про що ми все вже говорили. Ось наша, наша надія. І ми чекаємо цього. Ще на хочу, що хочу звернути увагу, те, що терпеливість говорить про довгий час, про довгий період часу. Да? Легко чекати там день-два, да? Но коли ми говоримо про рік, про два, про три, е, говоримо, то ви знаєте, що надія може і угасати в житті. А коли ми говоримо про двадцять, про тридцять років нашого життя, а коли ми говоримо за те, що деякі молитви Бог не відповідає, друзі, що ми говоримо тоді про нашу надію? А коли ми, наприклад, як і зараз за війну молимося, а вона не закінчується, не бачимо краю, друзі, терпеливість надії. І ми читаємо сьогодні про це і практично приміняємо. Тому довіряємо Богові. Значить, щось Бог робить, е, значить, якийсь є план в Бога. І давайте в терпеливості довіряти Богові. Давайте довіряти в терпеливості Богові. Е, Далі йдемо.
П'ятий вірш. Бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як е, знаєте ви, які ми були поміж вами для вас. Дуже цікавий вірш, друзі. Дуже, дуже цікавий вірш. Він говорить нам сьогодні про наше, знову ж таки, практичне життя. Не в слові, а в силі. І ми звикли, друзі, говорити Євангелію, сказати Євангелію. Сказати Євангелію – це слова, да? А апостол Павло додає далі, ви самі знаєте, які ми були. Не просто чому ми вчили, а якими ми були поміж вами. Тобто не тільки словами апостол Павло, а й своїм життям і своїми ділами вони показували, що в них було всередині. І дуже часто, друзі, ми говоримо, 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 але життям своїм не показуємо, і в результаті це не сприймається. Абсолютно. Тому що ми можемо просто говорити про святі речі, про дуже такі, знаєте, досконалі речі, а потім раз і своїм життям зовсім не те покажемо. І це просто виходить пусті слова. Знову ж таки, це практичне християнство, друзі. Те, чому ми навчаємо, те, про що ми говоримо, так і живемо. Я не зараз не прикріпляю шаблона, що ми ніде не спотикаємося, не падаємо. Однозначно, і, і кожна людина падає, і я в тому числі, і е, десь ми, на превеликий жаль, допускаємо помилки. Але, друзі ж, це нас не звільняє від того, що ми повинні е, слідкувати за своїм життям, який ми показуємо приклад е, в практичному своєму житті, який приклад ми показуємо. Тому апостол Павло каже, що не тільки в словах, а й в ділах, і ще більше і глибше. Ми говоримо і в Дусі Святім. Наскільки Дух Святий нас наповняє тоді, коли ми говоримо людям Євангелію. І в цьому сама головна суть, напевне. Напевне, в цьому і головна суть, що наші слова, вони не дадуть ніякого результату для покаяння людини. Тому, щоби ми говорили Євангелію людям, і це було в силі Духа Святого, друзі, е, треба молитися, щоб Бог працював через нас. І не ми промовляли в таке, а ми були просто інструментом для того, щоб промовляти Євангелію людям. Знову ж таки, це практичні речі, але вони непрості. Давайте до цього стремитися і про це молитися. Я знову хочу повторитися. Є речі, які ми в житті самі по собі не можемо зробити. Друзі, це саме той час, коли ми повинні молитися. Якщо я це розумію, а в мене це не виходить, а про це Біблія говорить. Яка проблема? Я тисячу разів в житті це, в цьому переконувався. Якщо ми розуміємо, що це те, що говорить Біблія, а в мене воно не виходить, значить, треба молитися, тому що так не повинно бути. Значить, треба молитися, щоб це приміняло в житті. Наприклад, Христос одна із найсерйозніших заповідей. Ідіть і проповідуйте по, по всьому світу.
Ідіть і навчайте інших, ідіть і другим говоріть Євангелію. А в моєму житті цьому немає місця, друзі, так не повинно бути. Що ми робимо? Ми молимося за те, щоб у нас було бажання і можливості іншим людям проповідувати Євангелію. Дуже просто все. Шостий вірш. «І ви стали наслідувачі нам і Господові, слово прийнявши у великому утискові з радістю Духа Святого». Дивіться, стали наслідувачем. Дивовижно, стали наслідувачами. Тобто почули, прийняли і виконують. І далі. Слово прийнявши у великому утискові. Тобто ми читали історію, яка була попередньо при цьому. Тобто їх баламутили, на них тиснули. Е, я розумію, що тільки новонавернені люди, в них там якась каша в голові була. Але що вони зробили? Вони вчепилися за те слово, яке почули. І вони не просто за нього вчепилися, вони почали його приміняти. І це найправильніша практика, яка тільки може бути християнська. Почули слово і примінили його. І далі, із радістю Духа Святого. Вони були наповнені радістю, друзі. Слава Богу. Восьмий вірш. «Бо пронеслося слово Господнє від нас не тільки в Македонії та в Ахаї, а й до кожного міста прийшла ваша віра в Бога, так що вам не потрібно казати чогось». Друзі, дивовижний приклад, чесно. Я дивлюся на цю церкву Солунську, у важких умовах прийняли Євангелію, і вони так розповсюджувались, подивіться, де тільки, не, не, не в їхньому місці, де вони були, а далі в інші міста прийшло, Македонія, Ахая, і до кожного міста прийшла ваша віра. Подивіться, не просто слова прийшли, а віра. Тобто друзі побачили, інші люди, інші міста побачили не просто їхні слова. Тобто так, як апостол Павло проповідував не тільки в словах, а й в ділах, так само вони стали наслідувачами, прийняли це і почали виконувати. І це почало працювати далі. І він каже, навіть не треба й вчити. Дивовижний приклад того, коли Бог сам починає навчати. В простих азах прийняли, е, мало що знають, але приміняються, і Бог працює, Бог змінює, Бог наставляє, Бог навчає, і результат є в житті. Так що пішов результат далі, і нема ні в чому вчити, все йде так, як треба.
Дев'ятий вірш. Вони бо звіщають про вас. Це вже результат тих людей, які е, почули від них слово. Вони бо звіщають про, про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів. Тобто це вже фідбек, зворотній відгук інших людей, інших міст, е, про апостола Павла і про Солунян. І результат. І як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові. Друзі, що таке християнство? Кардинально, безповоротно відвернутися від ідолів, від тому, того, що ми поклонялися, навернутися до живого Бога і служити Йому. Все дуже просто. Кардинальні, безповоротні зміни, друзі. І останній вірш, десятий. «Із неба очікувати Сина Його, що воскресив Він із мертвих Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву». Е, друзі, я собі таке питання задав, коли готувався до цієї проповіді. Що або як буде, як я уявляю собі зустріч свою з Христом? От я стою перед Христом. Чи я буду щось говорити, чи, чи треба буде щось сказати, я не знаю. Я більш переконаний в тому, що Христос особисто буде кожну людину зустрічати. Чому я так думаю? Тому що для Христа кожна людина має цінність. І Христос дуже сильно полюбив кожну людину. І Христос є індивідуаліст. Він індивідуально підходив до кожної людини. Тому робимо висновки, що Христос буде підходити і зустрічати кожну людину індивідуально. Друзі, дивовижний час, коли ми зустрінемо Христа. Дивовижний час. Давайте будемо жити цією надією. Давайте будемо жити цим періодом. Бо ми дуже часто грузимося теперішнім сьогоденням, коли деякі складності ми проходимо, і це може підгружати. Це можна підгружати. Але, друзі, надія християнства в тому, що Христос воскрес. І Він каже, і ви воскреснете. Давайте жити цією надією. Жити зустрічю з Христом. Амінь. Давайте станемо для молитви. Христос, ми дякуємо Тобі за те, що Ти кожного з нас полюбив. І кожен із нас для Тебе велика цінність, і Ти великою ціною, ціною своєї крові, надбав собі церкву, Господи, і ми знаходимося в Бозі і в Господі Ісусі Христі. Опікувані, люблені Тобою, Господи, слава Тобі за це. Благослови нас, будь ласка, завжди залишатися Тобі вірним, щоби наше практичне християнство, кожноденне християнство, воно було правильним і воно було результативним, Господи, щоби ми чули Твоє Слово, Нехай наші вуші, вуха будуть відкриті, і нехай наші очі будуть відкриті для того, щоб бачити Твоє Слово, чути його, Господи, і вміти передавати. І нехай Твій Дух Святий веде нас тоді, коли ми невіруючим людям говоримо Євангелію, Господи, в цьому цінність самої Євангелії. Навчи нас цьому. Благослови нас бути сильними і в слові, і в ділі, і щоб наше життя воно було практично відображало, Господи, ходіння перед Тобою і Євангелію відображало, Господи, щоб ми насправді були віруючими людьми, і наші слова, і наші діла все показували Тебе і про те, що Ти є люблячий батько. Господи, навчи нас так жити. Допоможи бути практикуючими християнами і тими людьми, які люблять Тебе і люблять людей. Благослови, навчи нас. В ім'я Ісуса Христа молився. Амінь.